Вечір отримала посилку з інтернет-магазину Agro-Market. Упакування надійне. Дивимось накладна, які у нас найменування. Так, заказувала е, троянди два сорта, чайну, гібридну Мона Ліза, Ландора. Дивимось. Так. Потрібно подивитися. Так, насіння заказувала на наступний рік. Е, насіння у нас запаковане. Насіння у нас різноманітне. Горох, е, огірки. Ой, падало. Так. Е, петрушка, е, перець, е, насіння Геракл. Так, ще огірок ніжинський. Це у нас насіння на наступний рік заказали. Дуже приємні ціни, акційні позиції. Так, заказувала е, хурму. Е, хурма, о, так, який сорт? Сорт у нас е, Шарон. О, тут дивіться, який дуже добрий саджанець, товстенький, е, надійна е, упаковка кореня. Так. Це у нас хурма, віргенський морозостійкий, підвищення Шарон. Е, спробуємо, посадимо, побачимо, як у нас що вийде. Е, була акція, у нас лаванда йшла е, за е, нуль гривень, дуже якісний саджанець. Ой, ще й аромат від неї дуже якісний, дуже пахне. Так, от наша роза. Роза у нас тут троянда Мона Ліза, вищий сорт, червона.